Вас вітає виробник ортопедичних матраців Хайфом. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац Muss серії Zephyr. Неможливо переоцінити користь ортопедичного матрацу, оскільки він є запорукою вашого якісного та здорового сну. Давайте розглянемо модель більш детально. Дизайн лаконічний та повітряний, як і повинно бути в серії Zephyr. Знімний чохол на застібці зі стрейч тканини Zephyr Gift надає додаткового комфорту. Zephyr Muss виготовлений з інноваційного пінополіуретану Хайфом, що має високі показники ортопедичності та зносостойкості. А за рахунок особливого контурного обрізування матрац має п'ять зон жорсткості для оптимального розподілення тиску. Систему повітряобміну створено завдяки Y-подібним повітряним каналам, які забезпечують додаткову вентиляцію всередині матраца. Висота моделі п'ятнадцять сантиметрів, навантаження до ста тридцяти кілограмів, ступень жорсткості третя. Термін експлуатації дванадцять років, а також надається офіційна гарантія на сорок вісім місяців. Матрац йде в вакуумній скрутці, що робить його легким та простим для транспортування до вашої оселі. Дякую, що ознайомились з матрацем Muss. Також дивіться інші ролики про колекцію Zephyr. А з вами був Хайфом, український виробник товарів для здорового сну.